Наближається наша третя річниця. Чоловіче, я одноразова. Художники, а і художники. З руками все погано. Я намагаюся існувати. Мої травматичні спогади. Демон нещастя після того, як він побачив, як я стукаю по дереву. Я намагаюся зробити важливий телефонний дзвінок. Друг, який стогне на фоні. Коли сказав бабусі, що наївся і більше не хочеш.
Закінчимо, коли я скажу.
Як я вдарив свого молодшого брата. Як він описав це батькові. Усі. Пити свіжий фреш або молоко зранку так корисно. Я. Твій ранок, коли ти не хотів прокидатися і тим паче кудись йти. Але випив кави з шоколадкою, тож плюс-мінус норм. Коли не розумієш правил настолки, але тобі намагаються вдесяте пояснити, а ти все одно не розумієш. Час трохи відпочити від інтернету в комп'ютері, інтернетом в телефоні. Психотерапевт. Вам потрібно завести собаку, щоб знімати щоденний стрес. Я заводжу пса і розповідаю йому, як сьогодні пройшов день. Мій пес. Я. Після того, як вбивця вбив мене, навіть коли я йому сказав, що вбивати це проти закону. А що? Та чому? Ми маємо рататуй вдома. Рататуй вдома. Екран завантаження враховує точний час завершення, саме до моменту, коли я натисну «Оновити сторінку». Геть ніхто. Автоматично згенеровані YouTube субтитри. Рок-музика. Коли фітнес-трекер фіксує твою панічну атаку як хвилина інтенсивного тренування. Здоров'я. Я відмотую фільм назад, щоб мій друг звернув увагу на деталь, яка відіграє важливу роль в сюжеті. Друг. Коли ви застрягли посеред затору і пасажири просять вас поспішити. Чекає швидше. Я проходжу тест негативно. Вчені, які проводять тест на ай к'ю. Коли ви їдете двісті кілометрів на годину і ваш друг говорить: «Я любив її». Що, блядь? Я бачу, як кілька людей обговорюють фільм, який зробив моє дитинство, і кажуть, що це повна ригня. Мозок. Цей жарт був десять хвилин назад, він вже не смішний. Я. Іноді я почуваю себе ідіоткою. Ні, ти крута, і в тебе все буде чудово. Іноді я почуваю себе ідіотом. Чувак, я тобі про це кожен день нагадую. Баба, коли ти осоромив її на публіці, і вона не може вдарити тебе прямо зараз. Можна вийти в туалет. Чому ти не скористався ним під час перерви? Туалет під час перерви.
Мам, я залишусь ночувати у Катеринки. Гаразд, сину, але будь ласка, не забувай про захист. Бабуня, мені всього лиш чотирнадцять, а мені двадцять вісім. Коли випадково засвітив пачку з жуйками в класі. Твої клітини шкіри, коли я нарешті вийшов на вулицю отримати сонячне світло. Я вбиваю величезну мишу будівельним ломом. Всі решта в Діснейленді. Коли пропустив туторіал. Жінки.
Я ненавиджу своє волосся. Мені не підходять ніякі засоби для догляду.
Чоловіки після використання гелю для душу як шампунь. Зробити мем, красти мем. Я.
О, стоп, а як це сюди потрапило?
Коли проводиш рукою по кишені і не відчуваєш в ній свого телефона.
Now is the time to panic!
Я намагаюсь заповнити незручну паузу. Я помітив, що ти носиш сорочку. Загалом сорок одна гривня, даю касиру п'ятдесят гривень. Касир. Маєте одну гривню, щоб я вам дав десять гривень решти? Я. Семирічний я, коли почув, що сонце вибухне колись в майбутньому. Біологи. Клітини множаться діленням. Математика. Коли вас обох вчив один і той же сенсей. Організація по захисту тварин. Корови наші друзі, а не їжа. Тоді назвіть хоч одну корову, з якою ви дружите.